Привіт-привіт! Дуже багато запитань з приводу того, чи можуть українці зробити закордонний паспорт тут, в Італії. Відповідаю, так, можете. Де ви це можете зробити? Зможете оформити паспорт закордонний в Італії, це в посольстві України в Римі, а також в Генеральному консульстві України в Мілані і в Неаполі. Правда, в Неаполі вони там часто мають зміни в графіку роботи, потрібно моніторити їхню офіційну сторіночку в Facebook і їхній веб-сайт. Далі, скільки коштує виготовлення паспорта? 120 євро. Сюди входять 80 євро – це оформлення, виготовлення вашого паспорта, крім осіб, які не досягли 16 років, і 27 євро – це за збір інформації для виготовлення вашого паспорта, включаючи осіб, які не досягли 16-річного віку. Це по ціні. Де ви можете оплатити? Оплатити ви можете тільки безготівково, безпосередньо в самому консульстві, коли ви приїжджаєте подавати документи. Оплатити ви можете своєю карткою. І ви пишете, в мене немає італійської картки, нічого страшного, ви можете оплатити також своєю українською карткою, тому не переживайте, це можливо. Це по ціні. Далі. Запис. Жива черга чи онлайн. Раніше, декілька місяців назад, це була жива черга. Зараз цей відділ працює тільки по попередньому запису, тобто онлайн-запис. На сайті офіційному і посольства, і консульства там повністю є легко розібратися, де потрібно записатися. Також закріпила в себе в Інстаграм, все розписала, тобто тільки попередній запис. Наголошую. Наскільки видається паспорт особам, які досягли 16-річного віку, на 10 років. Далі, термін виготовлення. Термін виготовлення на сайті вказано 2 місяці до 90 днів, але є люди, які чекають довше, тому будьте готові, що це займе деякий час. На сайті є повністю перелік документів, які ви повинні з собою принести для того, щоб на подачу для оформлення паспорта. Також, якщо ви втратили паспорт, так що якщо ви змінили прізвище, якщо ви просрочили паспорт більше ніж на рік, тому що дуже багато запитань, я просрочив паспорт, то там повністю все розписано, все описано, почитайте. Лише наголошу на тому, що фотокартки робляться там же в консульстві, тобто не приносити свої. Далі, там же на сайті є номера телефонів, за якими ви можете позателефонувати і запитати, якщо у вас є питання нагальні, які вас цікавлять. Далі. <clears throat> Там же є перелік інформації для оформлення паспорта особам, які не досягли 16-річного віку. Тобто вся інформація є на сайті. Також дивіться в мене в Інстаграм, задавайте питання, будемо розбиратись, відповідати, якщо у вас є. Надіюся, було корисно і бережіть себе.